Наступна орхідея, про яку хочу розповісти, це ось така біла крупноквіткова орхідея, куплена рік тому. Цвітіння на е, цвітіння, ага, повністю домашній цвітонос і дуже крупні квітки. Я не знаю, можливо, це Сого Юкітан. Подивіться, які в неї вуса. Дуже вусата орхідейка. Подивіться. І вони якби сполучаються в цьому місці. Так, я взяла лінійку, давайте глянемо розмір квітки. Так, як би так зробити, щоб ось так зробимо. десять з половиною сантиметрів розмір цієї квітки. Виростила вона ось такий цвітонос на сім квіток. Тут був іще один бутончик, але вона його відсушила. Було б вісім, так рівномірно. І бачите, як складені її квіточки одна на одну. Ось так, одна перекриває іншу. Ця орхідея в мене також не пересаджена. Я її щойно полила. Ось тут, видно, водичка залишається. Просто поливаю сюди, залишаю трошки водички. І вона її випиває з часом. Ось така крупноквіткова орхідея, яка може розбавляти колекцію. Ось так, і ще поближче глянемо на її губи. І вона на сонечку, ну це, напевно, як і всі білі орхідеї, іскриться. Зараз ми дивимось при освітленні ось цьому, але взагалі на сонечку вона іскриться. Ну і все, зберегли для історії цвітіння. Назву не знаю. Говорю на неї просто біла крупноквіткова. У мене була ще одна, якщо пам'ятаєте, я також робила для неї окреме відео. Вона вже була відцвілася, і ось дивіться, знову випустила, ось тут, де я вам показую, гілочку. Тобто знову збирається квітнути. Ну, а на цьому все. Буду завершувати.
Е, ну, а точніше буду переходити до наступної орхідеї.